Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Рослини для душі. Кінець квітня, плюс 10, холодно, мокро, сиро та природа квітує. Продовжують квітувати цибулеві, зокрема тюльпани, нарциси, в кожному саду і під кожною багатоповерхівкою. Краса. Бузок набрав бутони, а він завжди квітував на 9 травня на Полтавщині, в Диканці, в 12-15 числах травня відбувався святковий захід у Бузковому гаю. І на подвір'ї квітує стара яблуня, розкриває свої квіти, та бджілок на ній не чути, нельотна погода. Знову ж таки холодно. На дачу не їздимо, бо хворіємо та йдуть дощі. В клумбу та в огород не влізти, дуже мокро. Залишається творити на листі паперу. Прийшло натхнення помалювати та попланувати. Згадала про свої запаси рослин, перелічила на аркуші і почала складати у міксбордер із декоративних кущів. Міксбордер буде висаджений уздовж паркана. Малюємо, плануємо. Кому цікава тема живої огорожі або міксбордера на газоні, залишайтесь зі мною. Я використала базові рослини такі, яким можна задавати різну висоту та різну форму. Зараз все розкажу. Ще тієї осені я придбала 3 кущика пухироплідника. Це чудова рослина, її можна формувати по висоті, також за формою можна різні придавати форми. Він квітує і має гарне листя, невибагливий та швидко зростає. Також в мене був один кущик дерна Елегантіссіма, буде на контрасті красиво. Спірея Грефшейн висотою 1,5-2 метри, квітучий кущик, білий, яскравий, і один також використала. Використала гортензію Фрайз Мельба 1,5-2 метри у висоту, невибаглива до ґрунту та має гарні квіти.
На передній план висаджу Астільба Color Flash. Висотою кущик 40-60 см, любить сонечко. З іншого боку буде барбарис Grand Carpet висотою до 1 метра, має зелене суцвіття та маленькі ніжні квіти весною. А поряд із астільбою висаджу тую тедді. Має шароподібну форму і росте потихеньку. І придбала ще в тому році ось такий блакитний княжик, дуже він мені сподобався, то також хочу висадити. Ось така база рослин, які можна використати для міксбордера. Додаю список рослин. Можна додати однорічні рослини, щоб було більш квітучий, кому так подобається. Я не професійний ландшафтник, створюю для себе, щоб мені було зрозуміло. Якщо вам сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. До нових зустрічей!